Всім привіт! І сьогодні 25 грудня 2024 року. Крім того, що сьогодні Різдво, у мене сьогодні день народження. Не просто день народження. Мені сьогодні 40 років. Сорокет.
Господи, за що? Ми ж домовлялись, старіють інші, а не я.
Ну і цей відос не тільки для того, щоб ви мене привітали, хоча мені буде дуже приємно. І в кінці цього відео я навіть скажу чого. Але й того, що мої друзі мене запитали: братан, тобі 40, а ти будеш святкувати? Я думаю, що за дивне питання? Ну, може, того, що війна? Ні, виявляється, що є деякі люди, особливо чоловіки, які не святкують 40 років.
Мене дратують забобони.
По абсолютно різним причинам. Але одна із них – тема сьогоднішнього відосу – страх старіння. На мій день народження.
Happy birthday to me.
Страх старіння – це офіційно, є фобія така, розумієте? Страх старіння. І вона супроводжується абсолютно різними систематичними, можна сказати, труднощами у сприйнятті цього світа. І цей страх старіння, що показує взагалі нам дивовижу, він іде від маленького віку і до великого. Дослідження в Сполучених Штатах Америки, вибачте, що знову ж США, але в нас таке дослідження не знайшов, показали, що 56% людей боїться свого старіння у віці від 18 до 25 років. Тоді, коли в 60 років таких людей 30%. Здавалось би, та? Ще дуже сильно відрізняється по статі. Тобто дівчата набагато раніше починають боятися свого старіння. І це може бути от прям до панічних атак. Мені згадується один із епізодів серіалу «Секс і місто», де головна героїня, вона відмічала своє 35-річчя, і в неї було там важкі думки з цього приводу, і поруч за сусіднім столиком дівчинка відмічала 25-річчя і казала: «Fuck, I'm old», тобто чорт, я стара.
25! Fuck, I'm old!
Страх старіння – це не просто так. Ми боїмося змін. Яких саме змін? Фізичні. Звісно, ну, коли ми старіємо, наш організм зношується, ми от сивіємо, або волосечко випадає, от задишка якась є. Ну, є зміни взагалі у нас абсолютно. Ну, фізично зморшки з'являються якісь. І знову ж таки, здоров'я, ну, вже не те. Соціальні зміни. Ну, хоча б то, що наші однолітки помирають. Ну, зараз гинуть на війні або просто кудись там приїжджають, хворіють. Міняється соціум. Ви менше спілкуєтесь із тими людьми, з якими спілкувалися, там, не знаю, в юності.
Третє – це когнітивні зміни. Змінюється ваша увага, пам'ять, уява. Ви щось забуваєте, при тому, що можете згадати там, не знаю, пісню із вашого дитинства або якийсь фільм, але при тому не можете запам'ятати, як в айфоні, я не знаю, відкривати якісь там примітки або щоденник. І культурні установки. Раніше ми таку музику би не слухали. Або фільми раніше робили добротні, якісні, а зараз, ну, не поймі що. І ці всі зміни, от які от вони от у нас от входять прямо, ми от прямо відчуваємо. Ми помічаємо, як спочатку старіють наші батьки, або бачимо якусь, ну, стару людину, можливо, навіть не нашу рідну, але ми бачимо, що її доглядають. Ну, тобто постійно є якась людина, яка має бути з нею. Або вона не може переїхати за кордон, бо в неї лежача мама, і їй треба її доглядати. Ну і звісно, коли в нас є страх старіння, то ми починаємо думати про смерть, свою смерть, що вона, ну, цілком реальна, бо ще там в дитинстві нам здається, що хо-хо, ми безсмертні, ура! Але ні, ось вона поруч. І поруч не тільки того, що обстріл був, то, що людина, яку ви дуже добре знали, вона десь поруч померла або загинула. Друге, ми думаємо про незалежність, а саме <laughs> не про незалежність нашої держави, ні. Про свою власну незалежність, що її нема. Нам треба догляд, нам треба якісь люди для того, щоб нам щось пояснили, або для того, щоб нам допомогли. Це от той стакан з водою подати. Або давайте навіть елементарне. При старості ми не зможемо працювати. Пенсія буде мізерною, нам треба, щоб нас хтось утримував. А це вже теж прощай незалежність. І, звісно, ми думаємо про спадщину, <laughs> не про заповіт. Що я лишу? От що я лишу дитині, родині, сім'ї, Україні? Квартиру, <laughs> одяг, борги. Або пам'ять, що я щось не те встиг. Що у вас по спадщині? Що ви залишите після себе? Цікаві, правда, питання? Ну і ми задумаємося про здоров'я все частіше і частіше. У когось із вас, мабуть, є тонометр, а є автоматичний тонометр без оцієї грушки, який вмикається сам. Хтось частіше ходить до лікаря, хизується своєю таблетницею. Ага, така коробочка, там де пігулки є. Пігульниця чи що. Одна моя дуже чудова приятелька, дуже хороша людина, замовила собі на подарунок вітамінний чекап.
Ну, тобто аналіз здати на те, які в неї вітаміни, мінерали. Їй 25 ще немає. Вона турбується про це. Це не про страх старіння, це, мабуть, про аналіз, але все одно. І з того, про що ми думаємо, ми починаємо творити, ми складаємо заповіт. Я два вже склав їх, якщо чесно. Ми робимо ці аналізи, ну, по здоров'ю, щоб знати. Відмічаємо в собі. Я знаю, у мене є деякі знайомі, у яких є екселівська таблиця, куди вони вносять свій тиск. Ну, от прямо от сьогодні такі, то вони вимірюють ці діла. Хтось відновлює контакти, дзвонить там бувшим однокласницям, яких любили, але не сказали про це. І відновлюють це. Абсолютно різні штуки. От, і все це приводить до того, що все-таки є цей страх. Дивіться, боятися старіння – це не зовсім ок. Що таке страх старіння? Це геронтофобія. Воно змінює ваше життя, ви боїтеся всього. І ваш комфорт оцього життя, він пу, і втрачається. Не можна сказати «не бійся», <laughs> не парся, все одно постарієш, все одно помреш. До речі, це правда, ви постарієте і потім помрете. Якщо дійсно цей страх вас так здавлює, і ви нічого не можете робити, сходіть на терапію. Я би вам рекомендував як когнітивно-поведінково, так і тілесно орієнтовано. Може бути і інші види терапії, але це те, що я бачив, знаю, проходив, класно. Тому що боятися цього старіння – це означає не жити. Але все ж таки, що варто зробити? Ну, варто, мабуть, підготуватися до цього. По-перше, вести якийсь спосіб життя. Тому що чим старше ми стаємо, нам треба задуматись про такі банальні речі, як здоровий спосіб життя. Ну, наприклад, хоча б почати з води, відкинути любі солодкі там напої, там, пити воду, їсти щось зелене, щось свіже, щось смачне, але корисне. Прощай, шавуха, запита кока-колою. Бухать постійно, курити, ну ці всі штуки. Подумайте про це, тому що, ну, старіти можна кльово. Треба усвідомити, як ти будеш жити, коли ти вже не будеш працювати. За що ти будеш жити? Це ти сподіваєшся на пенсію, чи в тебе є якісь заощадження, чи в тебе є тупо система рідні, яка от каже, будемо тебе утримувати, забезпечувати, турбуватися, любити тебе. Хто ті люди, з якими ви хочете постаріти? І чи знають ці люди, що ви збираєтесь з ними старіти? Ну, наприклад, у вас є діти. Ви дітям казали, що чуваки, от якщо мені стане хірово, в мене буде інсульт, але я виживу і буду паралізованим, то ви будете паритись про мене. Як ви дивитесь на це? І вони кажуть, ніфіга. І ми тебе в хоспіс здамо, бажано Луганської області. Рекомендую лучші хоспіси в Україні. Тобто не ставте риторичні питання, як я буду жити. Відповідайте на це питання. За що? Як я буду турбувати? Хто про мене буде піклуватися? Як? Особливо я б рекомендував це задавати ці питання інтровертам.
Ну, людям з інтровертивною особливістю. Ті люди, яким з собою, яких бісять інші люди. Рік назад я був в відрядженні в Польщі. І я попав на Пасху якраз. На Пасху в Польщі все мертве, все зачинено. І я звалив, в мене була можливість, я звалив на 2 дні в Брюссель, в Бельгію. І я пішов в центр і там бачив пару, яка достатньо у віці. Їм років, ну, от, мабуть, по 60. Але виглядали вони чудово. І вони стояли в черзі за смаженою картоплею. Національна бельгійська кухня, смажена картопля. Я Бог його знає. І от жінка виходить і каже своєму чоловіку: коханий, ти будеш пишатися мною. Я взяла маленьку порцію картопельки. І я з цього всього просто зрозумів, що вони прям подорожують по світу, захоплюються чимось. Вони прекрасно виглядають, тобто ведуть якийсь здоровий спосіб життя. Вони щасливі просто. Я їм просто по-людськи, по-білому позаздрив. Така зріла і класна любов. До речі, я не знаю, може вони взагалі коханці якісь, а не чоловіки, це я вже так понапридумав. Але я побачив модель, яку би мені хотілося. Щоб я був умовно здоровий, тобто турбувався про своє життя. У мене були якісь люди або якісь інтереси, де є люди, з якими я міг би проводити час. Ну, ви не зможете бути одні і забезпечити себе повністю. І є захоплення, подорож світом, наприклад. Мені цього всього дуже сильно вистачає. Тому що в моєму житті, в моєму оточенні, ті люди, які йшли на пенсію, у них це все пов'язано було з городами. Вони щось садили, вирощували, консервували. Отак от. Я не можу сказати, що вони були нещасними. Просто це точно не мій варіант, в мене трохи інший варіант. І туди точно не входити померти молодим. Я вже не вмру молодим. Мені 40 сьогодні, йо-майо! І я сподіваюся, що ви також задумувались не про страх старіння, а про старіння. Складіть свій план, побажання, заповіт, я не знаю, що завгодно для того, аби ви усвідомили, як ви будете класно ставати зрілими. І все-таки є позитивні зрушення. Ви ще знаєте, що таке бальзаківський вік? Ну от, бо Бальзак колись писав, що війшли там дві старіючі дами возрастом 30 лет. Зараз старість, ну, у нас тривалість життя збільшилася. Війна, звісно, помішала, але все одно. В любому випадку, любі мої, дуже важливо нам готуватися до старіння до того, як прийдеться старіння. Потурбуйтеся про бабки. Ну, з чого ви будете жити? І це не то, що, боже, легко сказати, да, психологу, але просто от подумайте, скільки вам треба на проживання, якщо, ну, пенсія замала буде, стопудово. Або чим ви будете займатися? Чи така у вас робота, що ви можете її робити в 70. Ну, наприклад, якщо ви викладач в університеті, ну, то, конечно, або політик ви, не дай Бог. Якщо ви, ну, там, не знаю, пулеметчик, то в мене для вас, ну, сумні новини, ну, 60 років вам скажуть до побачення, а точніше прощайте. Це важливі аспекти. Готуватися до старіння нормально, боятися ні. Є шикарний фільм про старіння, він мене дуже сильно мотивує. Фільм називається «Стажер» із Робертом Де Ніро і Енн Хетуей. Рекомендую, подивіться, гарний, без спецефектів, без убійств. <laughs> Але дуже класний фільм про те, от так хочу. У мене так не вийде, бо в нього там трохи інше життя було, ніж у мене, але все одно буде кльово. От, і мені сьогодні 40, от, і я би хотів вам попросити вас, аби ви мене привітали і подарували мені. <laughs> Не мені, знову моєму підрозділу. Ми змінили напрямок, ми зараз мій підрозділ воює на Курщині, і з цим всім переїздом купа всього треба. В описі буде баночка, і я буду чекати ваші подарунки від чашечки кави до колеса на ЗІЛ <laughs> в еквіваленті. Я буду дуже щасливий з вами. Мені дуже приємно, що в моєму житті в 40 років у мене є ви, не хочу сказати підписники, ті люди, які таких самих поглядів, як я, про те, що психічне здоров'я має бути присутнє в вашому житті. Бо ті, хто турбується про себе, про своїх рідних, близьких і париться не тому, що ми задроти галімі, а того, що нам просто не байдуже. І це кльово. Кому вже бахнуло 40+, напишіть, як ви відмічали, бо я на війні, я не знаю, як я буду відмічати. Точно не весело. Люблю вас дуже сильно. Підписуйтесь на наш канал, поставте мені, будь ласка, мій день народжений лайк, як мінімум, для того, щоб всім було приємно. Люблю вас дуже сильно. Па-па.